Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Rogue. Автомобіль у нас 2015 року випуску, обладнаний 2,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та також достановлений газ. В автомобілі автівочка приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження виправлені. Автомобіль має ось таку чудову оптику, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, автомобіль у нас повністю потонований, має ось такі чудові релінги, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ передніх дверей, заднє багажне відділення вмістке. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карта заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, безключовий доступ. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, вибір режимів, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, система старт-стоп, мультимедіа з екраном, клімат-контроль двохзонний, AUX, USB. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду. Пробіг даного автомобіля 166 тисяч кілометрів. А ціна даної автівочки 12 390 доларів. Тому, друзі, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діє послуга лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.